Це на характері можемо багато всього, але не все. І цей ресурс, він, він вичерпується. Люди у військах, у війську, вони виснажились, вони втомились. Системних змін мало або недостатньо в країні. Ресурс, очевидно, менше, ніж росіян. І скільки можемо триматися? Та ще довго. Але скільки – неясно. Бо, е, бо от повномасштабка почалась в один момент. От все, ввечері ще було мирне місто Київ, а зранку велика війна. Фронт може посипатися так само. Сьогодні ми говоримо, що ми тримаємо рубежі і оборону, а завтра у нас прорив в смузі бригади на тридцять-п'ятдесят кілометрів. І ми цю дірку якось закриваємо. І воно, воно десь так і відбувається. От взяло і відбулося. І скільки можемо триматися, скільки можемо, скільки реально не знає ніхто. Бо це сукупність різних факторів, внутрішніх, зовнішніх, в Україні, в Росії, в Європі, в світі, інших воєн, інфопростору в країні, в цілому багато всього.